Унікальну експозицію прилуцьких краєзнавців доповнила і столична виставка. Прилуки стали одними із перших, хто презентував фотодокументальну виставку Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті «Комунізм дорівнює рашизм». Це 13 історій про українців ХХ та ХХІ століть, які постраждали від радянської та російської влади. Історії вибрані не випадково. Вони проводять паралель між злочинами комунізму та рашизму, а також доводять, що мотиви та методи росіян щодо знищення українців не відрізняються. Це розстріли, виселення, пограбунки, депортації, фільтраційні табори.
Виставка «Комунізм дорівнює рашизм» від Архіву національної пам'яті – це виставка, в якій ми хочемо показати те, що геноцид проти українців, проти України, проти всього українського триває вже не з 2022, не з 2014 року. Він триває вже сотнями років. І для того, щоб це показати, ми показуємо конкретні історичні персоналії людей, які пов'язані за певним станом, за певними своїми уявленнями в 20 столітті і в 21-му. Люди, які переважно якраз стали жертвами лише за те, що вони прагнули говорити українською мовою, перебувати на українській землі.
На 8 стендах можна побачити архівні документи про репресованих українців у ХХ столітті, а також свідчення про сучасні злочини російської армії. Документи цієї виставки збиралися з різних архівів.
Якщо говоримо про 20 століття, то це, власне, ті позитивні кейси, які ми допомогли людям знайти інформацію про своїх репресованих родичів, це ті архівні документи, їхні фотографії. Документи для героїв 21 століття – це вже переважно те, що було десь на слуху, те, що подавали ЗМІ, якісь історії, які ми брали з Фейсбуку.
Як говорить Ігор Кулик, директор Галузевого архіву Українського інституту національної пам'яті, до початку повномасштабного вторгнення концепція виставки була дещо іншою.
Ми планували цю виставку зробити спершу ще до того, як почалася війна. У нас була ідея показати до Дня пам'яті жертв політичних репресій про те, що комунізм прагнув знищити українців, комунізм прагнув знищити пам'ять про українців. І наше завдання якраз допомогти відновити цю пам'ять, і це не є складно, якби зараз десь теж певні якісь такі міфи є. Ось тому. І, власне, цю виставку, коли вже почалася війна, ми вирішили її провести паралелі. І наше зараз завдання щодо виставки «Комунізм дорівнює рашизм» повозити її по максимально великих, маленьких, різних містах України.
Виставку можна буде переглянути протягом тижня у філії краєзнавчого музею, а також в онлайн-форматі на сайті Архіву національної пам'яті. А от експозиція, присвячена радянській пропаганді, стане одним із об'єктів у пізнанні минулого.